одинадцяте вересня в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Наші захисники збили в небі над областю шість шахедів. На Дніпропетровщині збільшується кількість самогубств серед неповнолітніх. Правоохоронці і психологи б'ють на сполох. Як у Кам'янському налагодили систему здорового харчування для школярів. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож не перемикайтесь. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. На Дніпропетровщині протягом цієї ночі знищено шість безпілотників. Це були шахеди, які ворог скерував на регіон. Також ввечері росіяни продовжили обстріли Нікопольщини. По райцентру вдарили важкою артилерією. Постраждав сорокап'ятирічний чоловік. У нього осколкові поранення, стан середній. Пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та двоповерхівка, лінія електропередач. В одному з ліцеїв побиті вікна. У той же час на Марганецьку громаду ворог скерував дрони «Камікадзе». Там зачепило авто, та головне – без жертв. Вночі та зранку армія країни-агресорки знову поцілила артснарядами по Нікополю, направила на місто і безпілотники. Понівечена інфраструктура в інших районах області з тривогою, але без наслідків. У ніч на одинадцяте вересня радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід тридцяти чотирьох засобів повітряного нападу противника. Ворог ударив однією балістичною ракетою «Іскандер-М» з Краснодарського краю, двома зенітними керованими ракетами С триста із окупованої Донеччини. Випустив шість протирадіолокаційних ракет із повітряного простору над акваторією Чорного моря в напрямку острова Зміїний та двадцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито двадцять ударних дронів. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто сорок окупантів, тринадцять бойових броньованих машин та п'ятдесят шість артсистем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад шістсот двадцять вісім тисяч осіб, танків вісім тисяч шістсот сорок дві одиниці, бойових броньованих машин майже сімнадцять тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча сто вісімдесят дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже п'ятнадцять тисяч, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна одиниця.
Бачимо, які кроки планують у Москві, і будемо діяти відповідно, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, головне за сьогодні – доповіді розвідки, ГУР та Служби зовнішньої розвідки. Детально щодо наявних для України можливостей, а також загроз. Ми бачимо, які кроки планують в Москві. Ми будемо діяти відповідно саме так жорстко, як це треба заради України. І я хочу сказати зараз усім в світі, хто досі хоче якось там допомагати Путіну. Ми все зробимо не просто для захисту своєї держави і людей, а для реальної консолідації світу, заради сильних відповідей на розпалювання війни чи будь-яку спробу війну продовжувати. Абсолютний наш пріоритет – це справедливий мир. І на кожну ракету, на кожен дрон, і на всі ворожі кроки, на кожну спробу зробити цю війну довшою і жорстокішою, неминуче буде відповідь світу. Ми забезпечимо необхідну єдність світу, як би це не було нам складно. І сьогодні офіційно представив я нового міністра закордонних справ України Андрія Сибігу. Зокрема, це буде одним з його основних завдань зараз – переналаштувати систему української дипломатії таким чином, щоб ми з партнерами могли значно активніше реагувати на виклики. Україну мають повністю розуміти в усіх країнах-партнерах, зокрема в Європі. Україні потрібні значно більш змістовні відносини і співпраця, ніж є зараз із країнами Латинської Америки, з країнами Африки, Азії. Ми маємо реалізувати увесь потенціал стратегічних відносин зі Сполученими Штатами і з усіма країнами, які є ключовими для своїх регіонів, але які ще не мають стратегічних відносин з Україною. Нам потрібен дійсно стратегічний рівень співпраці. І дуже важливо не лише не втрачати вплив на міжнародних майданчиках, але й активніше захищати інтереси нашої держави, наших партнерів і міжнародного права загалом. І це стосується інституцій ООН та всіх інших організацій, які можуть допомогти нам додати Україні стійкості та наблизити справедливий мир. І дійсно справедливий. Серед ключових пріоритетів року – другий саміт миру, а отже, максимально активна робота з усіма нашими партнерами в групах щодо пунктів формули миру і щодо спільного погляду на завершення війни. Я дякую всім В нашій українській дипломатичній службі, хто вже саме так працює заради пріоритетів нашої держави, і кожен, хто не дотягує до цього рівня, має вирішити, чи дійсно варто йому бути в системі Ем Зе Ес. У цей жорсткий час війни українські дипломати не можуть собі дозволити легковажити. Ще одне. Сьогодні була доповідь головкома Сирського. Я дякую всім нашим воїнам, які тримають фронт на Покровському напрямку, які тримають Курахівський напрямок, які дійсно зберігають наші позиції. І ми наближаємо кроки партнерів, які можуть допомогти зараз. Головне – це рішучість. Рішучість українців більш ніж достатня, рішучість партнерів має стати значно далекобійніше. Також працюємо щодо логістики, вчасного постачання оголошених пакетів підтримки. Кожен день – це завдання, кожен день – це максимум зусиль. І обов'язково здолаємо окупанта. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Ще одне врятоване життя. Наступна історія про те, як медики основної госпітальної бази врятували мешканку Павлограда, постраждалу від ракетного удару по місту. Як рятували пацієнтку та які у неї плани на майбутнє, дивіться у сюжеті журналіста Яна Андрусенка.
Вересневого дня окупанти атакували Дніпропетровщину кількома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три. Під ворожим вогнем опинився Павлоград, внаслідок чого щонайменше одна людина загинула та понад вісімдесят постраждали. Серед тих, хто пережив цю атаку, Світлана. Сильний вибух змінив життя жінки на до і після. Уламки скла побили все її тіло. Травмовані діти стікали кров'ю. В голові запаморочення. Кинулася рятувати дітей. За кілька хвилин під'їхала бригада екстренки, надала допомогу. Доньку дев'яти років, сина одинадцяти років та маму відправили до місцевої лікарні. Світлана опинилася в обласній клініці.
Зараз стан її задовільний. Лікарі зробили все можливе, щоб в короткий термін вона відновила своє здоров'я, всі функції працюють, операція зроблена вчасно. І хочу вам сказати, що ця операція дала можливість їй двигати рукою, вона ще водить кермо, тому позитивна жінка, яка на собі пережила страшний ракетний такий вибух, який стався прямо під під'їздом, де був її під'їзд. Вона бачила там, де було вікно, а зосталась велика така Зруйнована стіна, бачила велику воронку, все було залите кров'ю її дітей, сама поранена. Вчасно приїхали лікарі, надавали допомогу в Павлограді. Дитину, дочку дев'ятирічну заставили в себе, а її негайно повезли в лікарню Мечникова, де наші лікарі провели операцію і перелили кров в відділенні реанімації. Зараз все добре.
Світлану доправили до головної госпітальної бази області до реанімації. Струс головного мозку, поранення очей, різані рани обличчя, травми грудної клітини, верхніх і нижніх кінцівок. Лікарі, не гаючи часу, провели необхідну операцію.
Світлану привезли в шоковому стані до реанімаційної зали. Був дуже розвинений, дуже виражений больовий синдром. Наші, наша бригада спрацювала дуже досвідчено, ми позбавили болю, знеболили і діагностували, ну, я діагностував пошкодження сухожилкового апарату передпліччя, тому що була рана в цій ділянці, і сама Світлана вже після того, як больовий синдром знизився, вона сама відмітила, що є рана на передпліччі, її просто зашили, але лікарі там в Павлограді бачили, що були пошкоджені сухожилки. Ми прийняли рішення, що потрібно оперувати, розшили ту рану, яка була, і дійсно візуалізували пошкоджені сухожилля і прийняли рішення, що потрібно їх відновити для того, щоб була функціональна кисть, щоб працювала рука, тим паче права. Тому поїхали в операційну, виконали. Ну, в принципі, це рутинна операція, але в такі моменти, коли є таке надходження, то велике, то потрібно приймати такі рішення більш вольові. Тому зшили сухожилля, зробили пластику цього сухожилля. Зараз ручка відновлюється, буде в ній функція, буде вона працювати, все буде хорошо.
Медики зробили все, щоб повернути Світлану до життя. Незабаром мають перевести до відділення травматології.
Прозвучав взрыв після сирени. Ми побігли в коридор. В принципі, ми завжди ховались, завжди або виходили в укриття. А тут я стою, другий хлопок, стою вместе з дітьми в коридорі. Трошки відходжу, позвонив телефон, стою, у мене зал, виходить там, де був прильот. І все. І прильот, ну, я очнулася, на мені щось лежало, откинула, тут дитина ззаді мене, я її швидко схватила, ото, і все. Ми вийшли, ми вийшли, ну там тяжко було вийти із під'їзду, то що постраждали люди всі, там в під'їзді всі двері, все вилетіло, все.
Навіть поручні. Вийшли от далі ж взриви. І ото потім вже швидко в лікарню і все.
За словами самої жінки, найперше, що вона зробить після виписки з лікарні, поїде додому та міцно обійме своїх дітей. Тож бажаємо Світлані повного одужання і віримо в нашу спільну майбутню перемогу. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Харчування учнів – питання надзвичайно серйозне, адже перехід на здорове харчування школярів має прямий вплив на формування імунітету підростаючого покоління. Як організували систему шкільного харчування у Кам'янському, дивіться у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Глобальна всеукраїнська реформа шкільного харчування «Знаємо», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, передбачає новий підхід як до підбору меню, так і технологій приготування страв. Наразі освітні та дошкільні заклади Кам'янського запровадили двотижневе циклічне меню Євгена Клопотенка.
Можу сказати, що харчують дійсно дуже смачно. До того ж, в третій тридцятій школі у нас за рахунок державного бюджету під егідою першої леді Олени Зеленської буде проведено повністю ремонт як їдальні, так і харчоблоків з закупкою нового обладнання. Можу дійсно подякувати всім нашим кухарям, подякувати директорам нашої школи, нашому департаменту освіти за те, що роблять все, щоб забезпечити наших школярів якісним харчуванням.
У нас повара молодці, вони дуже смачно годують. Тут булочки мені нравятся. Мені дуже подобаються макарони, пюрешка та це м'ясо. Добре годують. І мені подобається, що тут годують, це кашу.
Всі наші заклади освіти, вони покращується в них робота. І навіть на прикладі нашої гімназії я можу сказати, у нас було замінено опалення стопроцентно, у нас збільшено укриття. І всі діти у нас навчаються кожного дня. Ми дуже вдячні нашій міській владі, особисто нашому меру. Перед вчителями стоїть завдання навчити, виховати і зберегти здоров'я наших дітей. Як ми можемо зберегти здоров'я? Один із аспектів – це здорове харчування.
Якщо на рівні України безкоштовне харчування дітей молодших класів тільки планується запровадити, у Кам'янському годують маленьких учнів ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це рішення щорічно приймає та затверджує виконавчий комітет міської ради. Крім цього, безкоштовне харчування отримують діти пільгових категорій: малеча, позбавлена батьківського піклування, діти внутрішньо переміщених осіб, діти загиблих та поранених захисників.
Якщо на сьогодні ми говоримо, у нас двадцять дві тисячі шістсот сімдесят одна дитина прийшла в школу, то фактично чотирнадцять тисяч шістсот сорок одна дитина харчується на пільгових засадах. Дбаємо про здоров'я наших дітей і навіть в складних умовах з відключенням світла шкільні кухарі справляються з задачею нагодувати дітей смачними обідами.
Впровадження реформи шкільного харчування – це спільна робота фахівців, педагогів і батьків. Враховується і вподобання дітей. Тож такий спільний підхід забезпечує позитивний результат. Максим Алещенко, Ірада Акімова спеціально для телеканалу D один.
До резонансних тем. чотирнадцятирічну дівчинку з численними травмами доправили в лікарню Дніпра, де з'ясувалося, що вона вистрибнула з вікна восьмого поверху. Ймовірна причина випадку – самогубство. На щастя, дівчинка вижила. Але зараз за її життя борються лікарі. З початку року поліція Дніпропетровщини зареєструвала одинадцять фактів вчинення самогубств неповнолітніми. Найвразливіша вікова категорія – від шістнадцяти до вісімнадцяти років. На переконання фахівців відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності, причинами можуть бути проблеми в родині, непорозуміння з однолітками, деструктивний вплив оточення або нерозділене кохання. Серед провокуючих факторів останніх років і наслідки війни в Україні. У дві тисячі двадцять другому році самогубство в області скоїли чотири дитини, у минулому – десять. Правоохоронці закликають дорослих бути у постійному контакті з дітьми і підлітками, вчасно звертатися до відповідних фахівців, коли поведінка дитини стає неврівноваженою чи дивною. У Нікополі на Дніпропетровщині розпочав роботу новий центр психологічної підтримки, перший у місті та дванадцятий в Україні. Створення центру стало можливим завдяки міжнародній підтримці від організації Project Hope Ukraine. У будівлі зробили ремонт, встановили нові меблі та обладнання, щоб забезпечити комфортні умови для відвідувачів. Центр обладнали в укритті, що дозволяє відвідувачам почуватися у безпеці. Його мета – допомагати відновити, підтримувати та зберігати ментальне здоров'я мешканців регіону. Тут фахівці проводять індивідуальні та групові заняття для дорослих і дітей, навчають спеціальним технікам зниження стресу, покращення психоемоційного стану та подолання викликів. Продовжуємо випуск. Українські військові та білоруські добровольці з полку Кастуся Калиновського разом вшанували перемогу під Оршею, коли її предки на чолі з князем Острозьким зупинили московську навалу на Європу. Пам'ять про минулі звитяги – це основа для сучасного бойового братерства, переконаний автор сюжету, наш київський кореспондент Володимир Баров.
Успенський собор Києво-Печерської лаври. Саме тут був похований князь Костянтин Острозький, легендарна постать в історії українців та білорусів. Для білоруських добровольців пам'ять про його перемоги – частина військових традицій.
В принципі, ті події, які відбувалися п'ятсот десять років тому, вони чимось подібні нагадують те, що відбувається зараз. Тобто Московська держава весь час розширила, весь час проявляла свою агресію і, власне, так як зараз українські війська зупиняють її на сході України, так само було зупинено це просування після перемоги в битві під Оршею.
Біля надгробку Великого князя і гетьмана відбулась панахида. Вшанувати його перемогу над спільним ворогом зібралися бійці білоруського полку імені Кастуся Калиновського, воїни тридцятої окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького, духовенство, дипломати та інші почесні гості.
Сёння вы бачыце самую малую частку нашага падроздзела. Все астатнія хлопцы і дзяўчаты на ўсходзе Украіны выконваюць баявыя задання. Як і п'ятсот дзесяць гадоў таму назад, мы б'емся разам супраць нашага агульнага ворага.
Після панахиди українські та білоруські воїни покладають квіти до надгробку князя Острозького. Саме його талант полководця дозволив перемогти московське військо у битві під Оршею.
Переможна битва. Острожський – це по визначенню його сучасників, це Сципіон, це Геркулес, це найвизначніша була перемога під Оршею. Тому ми повинні її святкувати.
Для московитів це став перший розгром на полі бою за довгий час, кажуть історики.
Якщо характеризувати цю битву, то це просто така хрестоматійна річ в військовому мистецтві, тому що саме хист полководця Костянтина Івановича Острозького, він дозволив перемогти значно переважаючі сили московитів, після чого вони дуже тривалий час не наважувалися на жодну польову битву.
Про значення пам'яті про Оршанську битву для сучасності наголосив Ігор Кизим, спеціальний представник України з питань Білорусі.
На жаль, сьогодні в самій Білорусі теперішній влада не дуже вітає це свято, не дуже вітає цю дату, і ми розуміємо чому. Хоча саме білоруський народ має гоноритися цим, цією подією. Я думаю, що історія поверне своє.
Для вояків полку Кастуся Калиновського є лише одна надія на звільнення батьківщини від гібридної російської окупації.
Для нас, беларусаў, Шлях дадому праз перамогу Украіны ў гэтай вайне.
Мир і спокій в Україні запанує тільки тоді, коли нинішні воїни, коли нинішні захисники України, української незалежності, білоруської незалежності, миру і спокою усій Європі довершать справу князя Острозького.
Володимир Баров, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.
Про спорт. Вчора в рамках другого туру дивізіону Б Ліги націй збірна України з футболу зіграла матч проти команди Чехії. Поєдинок завершився мінімальною поразкою синьо-жовтих з рахунком два три. У підсумку після двох стартових турів підопічні Сергія Реброва посідають останню сходинку у нашому дивізіоні з нулем у графі «залікові бали». Наступний поєдинок пройде вже у жовтні проти команди Грузії.
Ми усі засмучені результатом. На жаль, сьогодні ми програли гру, дуже важливу гру для нас, але я вдячний гравцям, вони намагалися врятувати цю гру. Вони зараз мене давали запитання, чому ми почали грати з другого тайму, але я вважаю, що в першому, в першому таймі Чехія була дуже агресивною, було дуже важко створювати, але в цьому матчі все вирішили помилки, які ми зробили в обороні. Тому, на жаль, коли ми, навіть коли ми забиваємо два голи, і я вважаю, що другий тайм був дуже інтенсивний, дуже цікавий, ми могли забивати більше. Але, на жаль, ті помилки, які були в першому таймі, в першому матчі з Албанією, сьогодні, на жаль, ми програли гру завдяки своїм помилкам.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах, а на цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!